А в цьому коротенькому відосику хочу показати і дещо розказати вам про грибочок, котрий, на мій погляд, неймовірно недооцінений і недоописаний в літературі. Це родич більш відомих зморшків, котрі частіше зустрічаються в зборах. Зморшок напіввільний, semilibera латиною. Отже, що я читав про нього, коли намагався знайти, що він досягає розмірів два сантиметри діаметру шапинки або три, самі сміливі писали п'ять. Але от в цьому відосі оцей грибочок, наприклад, вже має шість, цей біля п'яти. А далі мені трапиться, от зараз буквально я його вже помічу, грибочок, котрий діаметром шапинки досягав сім з половиною сантиметрів. Так що, неймовірно, я б сказав, великих розмірів він досягає, не набагато менше, ніж його більш відомі родичі, той же самий конічний або високий, чи їстівний. А мені такі вони, наприклад, не траплялися. Більше був тільки степовий. І по смаку він теж неймовірний.